Бувають такі моменти, що хочеться комусь урізати. <laughs> Так, і доволі часто.
Серйозно, буває таке? А що, а що ось вас дратує, виводить на той стан? Які моменти?
Ну, різні моменти є, і коли там дивишся, там лби здорові, там стоять під якоюсь наливайкою, п'ють, там, наприклад, там ржуть, коли думаєш, там ребята зараз гинуть в цьому болоті, в окопах, а їм тут добре, у них там бронь якась.
Мгм.
Всяке таке буває.
Ох.
Буває, ну, то, то що ось, ну, я сам свідком не був, я по, по, по вечорам рідко гуляю, але, ну, ось ці ночні клуби, які працюють і в яких молодіж колбаситься, теж якось, ну, повинні, ну, якщо, ну, я вважаю, якщо вони працюють, то вони повинні все одно якось <clears throat> адміністрація якось натякати, що в країні війна і що треба себе якось контролювати свої розваги.
Угу.